Сядь або ляж зручно, заплющ очі, відчуй опору під собою, відчуй, як тебе тримає земля. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, видих. Дозволь собі розслабитися. Дозволь собі бути тут і зараз. Цей час лише для тебе. Ніхто і ніщо не вимагає від тебе наразі нічого. Усе, що тобі потрібно, просто бути, просто дихати. Зосередься на відчутті повітря, яке входить у твої ніздрі і виходить з них. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм. З кожним видихом ти відпускаєш напругу м'яко, повільно, з любов'ю. Уяви, як твоя увага, наче лагідне світло, опускається вниз від голови до шиї, до плечей, до грудей. Відчуй цю внутрішню м'якість, цей дозвіл бути. Розслаб лоб, щелепу, шию. Вдихни глибше, ще глибше. Відчуй, як кожна частинка твого тіла дозволяє собі відпочити.
Тепер уяви, що в центрі твого серця з'являється тепле світло. Це світло – символ твоєї любові до себе. Може, воно має колір, можливо, воно пульсує або розквітає. Усе, що ти уявляєш, правильно. Це твоя внутрішня енергія любові. Це світло починає розширюватися, заповнює грудну клітину, потім плечі, руки, долоні. Чи ти відчуваєш тепло? Це тепло – це любов до себе. Вона всередині тебе. Вона завжди з тобою, завжди була з тобою. Просто часом ми забуваємо про неї. Світло розширюється далі до живота, спини, стегон, колін, ніг, пальчиків ніг. Твоє тіло – це простір любові, простір, який заслуговує на прийняття. Зроби ще один вдих і наповни світлом навіть ті частини себе, які ти, можливо, раніше ігнорував або критикував. Сьогодні ти дозволяєш собі полюбити себе повністю, без умов, без очікувань, без але, просто за те, що ти є, живий, присутній, тихий, глибокий, справжній.
Промов подумки про себе. Я люблю себе. Я ціную себе. Я приймаю себе повністю з усіма почуттями, сумнівами, зростанням і слабкістю. Я достатній. Я цінний. Я гідний. Моє тіло – це мій дім, і я вдячний йому. Повторюй ці слова любові до себе і відчувай, як вони проникають глибоко. Можливо, частина тебе буде сумніватися, і це нормально. Просто продовжуй повторювати і спостерігай. Не тисни. Дай любові простір і час. Тепер перенеси увагу до спогадів. Згадай момент, коли ти почувався добре, в гармонії. Це може бути щось просте, як ти прогулюєшся, п'єш чай, лежиш у ліжку або дивишся фільм. Відчуй ці моменти. Вони частина тебе. Це любов у дії. Повернись до серця. Відчуй, як ти себе обіймаєш. Можеш навіть фізично обійняти себе руками. Відчуй це тепло. Ти поруч, поруч із собою. І це найбільший прояв любові.
Скажи собі, я підтримую себе у кожному рішенні. Я заслуговую на м'якість і турботу. Я більше не критикую себе. Я розумію. Я приймаю. Я відчуваю. Моя чутливість – це сила. Моє тіло не проєкт, а дім. Усміхнись, навіть трошечки. Усмішка – це знак внутрішньої присутності. Ти поруч із собою. Ти вже зараз поруч із собою. У цьому моменті, у цій тиші. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Ти вдихаєш любов і видихаєш сумніви. Вдихаєш м'якість і видихаєш тиск. Вдих, видих. Повернись до відчуття простору навколо. Відчуй опору під тілом. Відчуй вагу рук і ніг. Повільно почни рухати пальцями. Потягнись в різні боки. Подякуй собі за цей час, за цю зустріч, за цю тишу, за любов. Коли будеш готовий, повільно розплющуй очі. Повертайся з цією м'якістю у свій день або ніч. І пам'ятай, любов до себе – це не акт егоїзму.
Це турбота. Ти тут, ти є, і цього достатньо. Живи з любов'ю до себе, до життя, до світу навколо. Обіймаю тебе.